Так, як інспектуємо будиночки в Верховині. Знімаю, на жаль, проти сонця. От. Поганувато видно, але ось така от краса виходить. От, стоїть он Іван, який під 2 метри ростом чи 2,02. Щоб ви розуміли масштаб будівництва.
Бля, как мне это нравится.
Зараз покажу шпаклівку. Ось так наноситься шпаклівка стартова, чорнова, вапняна на саму солому. Це потрібно для того, щоб захистити поріг стіни від комах, від вогню, від будь-яких проявів погодних і так далі. Потім наноситься малярна сітка, і по ній робиться вже фінішна шпаклівка. Вона може наноситись як уже фінішною шпаклівкою, там барашком, наприклад, або просто такою от вапняною під фарбування. Наноситься вона в дві проходки, тому зараз видно сітку, але після другої проходочки буде рівна стіна. Ось так виглядає цей одноповерховий будинок. Фасад буде тут оформлений очеретом. Очерет буде починатись знизу стіни, плавно переходити на дах і закривати дах. Он хлопці шпаклюють. Починаємо з бокових цих стін, щоб приступити до робіт по очерету. Ось такі види з вікна тут будуть. І це будиночок з другим поверхом. Тому тут вже є перекриття. Це ось фронтонна панель. Вона доволі вузька, але розрахована нашим конструктором таким чином, щоб тримати навантаження від даху. Дах буде нелегкий. Очеретяний дах вагою 60 кг на метр квадратний. Ферма як в дизайн-проєкті. Дерево все оброблено, але із-за дощів трохи вимивається зелений пігмент, але біозахист працює. Ну, власне кажучи, от примикання.